Бля, починалося то все з цього. Far Cry 3. Моя дівчина грає в Stardew, і я вирішив, що теж можна спробувати.
Колись давно, у 2015 році, вийшов третій Відьмак.
О, пам'ятаю, як шпілося це ще в дитинстві на компі свого дядька. Тому я вирішив розібратися в тому Роблоксі. Накидали мені коментарів, типу, та я не розбираюсь, та є нормальні ігри, все. Що це зараз було? Бля, це не та гра. Сьогодні поговоримо про гру, яка базується на такому явищі, а саме Inscryption. Тому я вирішив згадати, з чого взагалі почалася тема Сталкеру.
Ну що ж, полетіли!
Я, звісно, не президент, але якесь звернення теж зроблю. Записую без сценарію, до речі. Дякую, що підтримували мене цей рік. У вас вже тут більше тисячі назбиралось, я трошки прихуєл. Сподіваюся, що ви всі в безпеці, тому що я знаю уже, напевно, наперед, що наші супер-мега піздець, які улюблені сусіди, по-любому захочуть висрати якийсь прикол. Чому прикол, блядь, це піздець? Сподіваюсь, та, що ви в безпеці. Ну і при нагоді скажу, що щоби тим під <coughs> теж солодко не було, закиньте на Збройні Сили України. Допоможете собі в першу чергу, тому що чим більше знищувати ворога, тим ворога менше. Якби, ну, клепка то працює, ні? А по-друге, достатньо і по-перше. Сподіваюся, це наступний рік не буде таким піздіцом, як цей. Вітаю, вітаю, бажаю щастя, здоров'я, приємної решти життя. Сподіваюся, що ви в безпеці, що ви живі, здорові. Напевно, так. Своїм підписникам дякую за те, що ви мене підтримуєте. Своїм друзям дякую за те, що ви поруч. Своїй сім'ї теж дякую за те, що ви підтримують. Дуже велике дякую своїй дівчині. Вона, якби, ну, половину робила з цього каналу, а саме цього кота прекрасного. Якщо захочете підтримати її, посилання залишу в описі. Дуже велике дякую нашим захисникам. По факту, типу, якби не вони, цього всього каналу не було як мінімум. Як максимум такої країни досі уже б навряд чи була б, якби не вони. Ну і хочу подякувати Собі пережив цю всю хуйню. Можу вас привітати, ви теж цю всю хуйню пережили. Але роботи ще теж багато. А побажати всім нам хочу щастя, здоров'я, блядь. <laughs> Та грошей. Якщо коротко, можна виразитись в трьох словах. Приємної решти життя. До зустрічі уже, напевно, в наступному році або в цьому році, залежно від того, коли ви це дивитесь. Дякую всім ще раз і па-па. Багато сестер в одному підвалі. Це точно дитяча гра. Я що, лох? Офіційно заявляю, що я довбо. <laughs> Hello world. Ого, почекай, почекай. Це воно. Сумно, бо чергова альтушка тебе відшила. Зайшов ЄТС, включив щось сумненьке, поїхав, думаючи, що пішло не так. Ложка меду в бочці з дьогтем. Можна знайти, але шукати доведеться, як голку в стосі сіна. Ого, два фразеологізми в одному реченні. Це потужно. І так званий Stalker Experience. Тут труп.
А є беушні?